Волинська влада, схоже, передумала надавати житло праонуці Миколи Куделі. Нагадаємо, нащадки письменника та шевченкознавця вже десять років чекають на обіцяну квартиру. Ще дві тисячі шостого року після смерті політв'язня рідні Миколи Куделі віддали у фонд держави унікальний спадок свого видатного прадіда, зокрема найбільшу колекцію Шевченкіану, яка сягає восьми тисяч експонатів. За це держава зобов'язалась забезпечити праонучку українського патріота однокімнатною квартирою в Lutsk. Увесь цей час родина письменника поневірялась по владних кабінетах і нещодавно вирішила звернутися до суду, щоб пришвидшити процес.
Марія Філонюк – правонука відомого громадського діяча, публіциста та видатного збирача Шевченкіани Миколи Куделі. Нещодавно вона звернулась із судовим позовом до Волинської облдержадміністрації, щоб в офіційному порядку нагадати чиновникам про угоду, яку з нею уклали ще десять років тому. В ній облдержадміністрація зобов'язалась після отримання музеєм експозиції підготувати на сесію обласної ради рішення про виділення коштів на купівлю квартири для родини. Шевченківська світлиця Миколи Куделі в музеї діє вже десять років. Кошти на житло обласна рада виділяла тричі, а квартири досі нема. Замість того, щоб посприяти нащадкам відомого волинянина, облдержадміністрація у суді почала доводити, що надбання Куделі не такі вже й цінні. На судове засідання представники відповідача принесли результати експертизи, яку нещодавно провели у музеї. За розпорядженням губернатора влада оцінила усе, що дев'яносто літ збирав Куделя у гривнях. Невідомо, за якими критеріями, однак визначили, що на квартиру воно не тягне.
Які коштують двісті сорок дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто одна копійка. Вважає так адміністрація, що вони є нерівноцінними. Тобто родина Куделі вклала стільки-то в грошовому еквіваленті, а позивач заявляє набагато, чуть не в три рази більшу суму.
І оцінка спадку, і такі слова шокують правонуку Куделя. Жінка нарікає, коли в родини просили віддати увесь спадок прадіда та обіцяли надати житло, то про його грошову оцінку не йшлося.
Як можна вимірювати в грошах?
Долучати чи не долучати?
Я вважаю, що не можна. Це абсолютно в угоді вона була не прописана.
Не можна. Зрозуміло, присядьте. Представник, ваша думка щодо цього клопотання.
Як можна виміряти вартість неотриманого вами житла в грошовому еквіваленті, а тут експертиза проведена спеціалістами і виведена також вартість в грошовому еквіваленті. Я рахую, що варто долучати.
Суд ухвалив, що надана представниками облдержадміністрації грошова оцінка не стосується суті справи.
В зв'язку з цим суд на місці ухвалив відмовити в задоволенні даного клопотання і повернути вам дані матеріали.
Крапку у цій справі суд поки не поставив, оголосивши перерву. Сторони готуються до дебатів. Ми ж вирішили поцікавитись у представниці облдержадміністрації, чи, бува, не передумали правонучці Куделі надавати квартиру.
Я не голова адміністрації і на це питання Відповісти так чи ні, записуєте, да?
Угу.
Я не вправі, я не можу. Ця угода є, вона має бути виконана, і вона, мабуть, буде виконана.
А коли? Вже десять років виконується.
А що написано в угоді? Коли вона має бути виконана? В угоді що написано?
Ну, вам краще знати, ви укладали угоду.
Ну, чесне слово, в дві тисячі шостому році я не укладала угоду. Укладало керівництво угоду, якого вже немає.
Зате залишились лише нащадки Куделі, які, судячи з усього, нині стали більмом на оці для обласної влади. За перебігом цієї справи ми продовжимо стежити. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.